Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Коротше, що, друзі, планував я показати вам цього тижня, як буду цю молотити сою, але не вийшло. На жаль, мене підвів трішки комбайнер, але обіцяв виправитися. Надіємося, що це так і буде. Але в нас в недільку такий сильний прийшов дощ, навіть не дощ, а злива, що ближчих 3-4 дня прийдеться просто мені спостерігати за оцим сонечком і як ця вся соя буде висихати. Тому що ж не будеш ти молотити кашу. Коротше, прикупив ще отаких дровцят, це опилки, тому що дрова тепер дорогі. Та й, в принципі, маю арпал, але не маю часу, друзі, поїхати. Думаю, ближчим часом поїдемо і нарубаємо трішки безкоштовних дров, так як маємо добрий апарат від Арпалу. Ну, але сьогодні теж не про це. Сьогодні я вам хочу показати те, що я купив під посівну 23-24, а саме насіння озимої пшениці. Хочу показати, яке я прикупив і який експеримент планую я цього року зробити і весь слідуючий рік його вам показувати. На Ютубі таке ще ніхто не показував, тому вам точно буде цікаво. Усім приємного перегляду, розпочинаємо. В попередньому відео, де я налаштовував зернову сівалку ДТЗ китайську, були запитання, так як я згадав, що до мене їде озима, точніше пшениця, були запитання, яку пшеницю я прикупив. Покажи, де купив, що купив і так далі. Сьогодні хочу вам показати три зразка пшенички, яку я буду цього року висівати, і весь наступний рік вам буду показувати, ну, до самих жнив, правда, як ця пшениця буде рости. Розповім, звичайно, що під нього буду давати і так далі. Що посієш, як то кажуть, то й пожнеш. Сьогодні буде три сорти пшениці. Це моя звичайна пшениця, сорт Опал, яку я висіваю, буду висівати, точніше, вже третій рік. Пшениця просто, можна так сказати, звичайна. Перший рік, коли я посіяв, обіцяли, до речі, мені, що це перша репродукція. Перший рік, коли я її посіяв, дала вона, друзі, паршивеньку. Ну, там декілька було факторів. Перший – це неякісний посів. Ну, а другий фактор, в принципі, напевно, те, що це не була перша репродукція. Ну, коротше, дала вона на гектар 44 чи 45 центнерів, що я рахую дуже мало, враховуючи те, що я кинув під ню 150 кг нітромофосу на гектар та 150 кг селітри. Минулого року я її посіяв, цього року теж зібрав, але взагалі з паршивим результатом всього 30 центнерів. Ну, правда, я сіяв без нітромофосу, що нікому не рекомендую це робити. Нітромофос обов'язково давайте при посіві. Ми не говоримо за тернопільські ґрунти чорноземи, тому що, як мій казав кум, там просто кинь зернинку і вона одразу росте. Там хороший родючий ґрунт, і там можна і обійтися 100 кг селітрою і взяти 7-8 тонн врожаю. Ми говоримо за нас, коли у нас на Львівщині, наприклад, піски, суглинок, то потрібно щось кинути цій пшениці, щоб вона вродила. Ці мішки поки, друзі, я не відкривав, тому сьогодні відкриємо їх при вас і порівняємо хоча б це насіння пшениці між собою, яка вона по крупності і так далі. Ну і, в принципі, я вам трішечки розповім, що це за такі сорти. І давайте, напевно, спочатку розпочнемо з нашої української пшениці Софія Київська. Це більш такий новіший сорт, це оста пшениця. Якщо чесно, друзі, я не пам'ятаю, коли ми точніше сіяли осту пшеницю, у нас завжди вся пшениця без оста. Тому буде мені цікаво спостерігати за такою пшеничкою. Мені подобається оста пшениця, але я її ніколи не хотів сіяти, тому що, самі розумієте, потрібне певне дозрівання, щоб ці всі остики відлітали. Ну то таке, цього року прикупив, будемо спостерігати. Значить, пшениця Софія Київська – це еліта. Потенціал врожайності даного сорту – це 119 центнерів. Ну, звичайно, це, напевно, при ідеальних умовах. В принципі, ми їх попробуємо забезпечити. Зараз, напевно, ми його відкриємо і я вам його продемонструю. До речі, пшениця вже йде протруєна, що, в принципі, є плюс. Значить, вона фасується в мішках по 25 кг. Нагадаю, це еліта. І норма висіву цієї пшенички, друзі, 210, приблизно 210 кг на гектар. Звичайно, ці всі норми висіву ми будемо дотримуватись. Попробуємо акуратно це все зробити. Так, ну що ж, друзі, розпакував пшеницю і скажу я вам, що на вигляд вона є непогана. Отака пшеничка, видно, що вона дійсно калібрована. Ну, нормальна пшениця, можна так сказати, одна в одну. Не ідеальна, але хороша. Ну, то таке, ми зараз їх понабираємо в слоїчки, розкладемо на аркуші. Також, я думаю, кожну з цих пшениць ми зважимо, щоб приблизно розуміти, чим вони відрізняються між собою. Ну і тепер давайте, напевно, розпакуємо канадську пшеницю сорту Орвіль. Вона йде в паперових мішечках, добротних таких паперових мішечках, тому потрібно бути акуратніше з нею, тому що пшеничка капець, друзі, як дорога. Дуже міцно прошито то все. Так, ну що ж, друзі, все розпакував. Як бачу, вона не протруєна пшениця. Отака, друзі, отака бірочка її. Бачите, канадська пшениця сорт Орвіль. Потенціал врожайності цього сорту, друзі, 170 центнерів. Еліта. Ну і дивимось, що там у нас всередині, друзі. Всередині у нас отаке чекає добро. Так, пшеничка, ну, я б не сказав би, що вона така аж крупна.
Якщо чесно, мені кажеться, що Софія Київська крупніша буде. Ця, друзі, канадська пшениця фірми Орвіль. Еліта фасується в таких мішечках паперових по 20 кг. Скажете, чому так мало прикупив, друзі? Ну, по-перше, вона дорога. Оця пшениця Софія Київська десь 27 гривень за кілограм коштує еліта. Ну, а ця, друзі, 65 гривень за кілограм, тобто 65 тисяч за тонну. Але її багато не потрібно висівати. Оцю 210 кг, мою буду висівати десь 250 кг, ну а цю всього, що треба висіяти на гектар, лише 120 кг, що мене дуже-дуже сильно, друзі, здивувало. Ну, це дуже мало, практично так само, як я сою висіваю. Чому так? Тому що, друзі, ця пшениця дуже сильно кущиться. Вона дає з однієї зернинки до 16 пагонів. Ну, і подивимося, в принципі, як буде. Все, що в характеристиках, це все я вам можу розповісти. Подивимось. Посіємо, не будемо загадувати. Подивимося, яка то вона еліта чи не еліта. Ну і, в принципі, заодно будемо знати, що собою ці фірми являють, що вони нам продають, чи продають дійсно якісне насіння, чи там незрозуміло що. Тому давайте при вас це все наберемо. Почнемо от такий без етикетки слоїк. Це буде Софія Київська. Ну, вона мені подобається на вигляд. Ну і з такою червоною етикеткою, щоб не помилитися, наберемо нашої супереліти. Ну і зараз будемо порівнювати. Ну що ж, друзі, набрали три сорта, ну і зараз їх хоча б візуально порівняємо між собою. Це у нас сорт Опал, це Софія Київська, ну а це канадська еліта Орвіль. Якщо їх візуально, друзі, між собою порівнювати, то одразу кидається в очі сорт Софія Київська еліта. Вона по крупності крупніша за мій Опал, ну і, звичайно, за канадський Орвіль. Не знаю, чому так. Я думав, що тут буде дуже крупне насіння, але воно, в принципі, візуально ну, нічим не відрізняється від мого. Ну, давайте по одній зернинці викладемо на аркуш білого паперу і теж порівняємо. Виклав я три сорта: це сорт Орвіль, це Софія Київська і це моя пшениця. То можна сміливо сказати, що Софія Київська найбільш крупніше має зерно, ну а мій Опал і, в принципі, Орвіль на одному місці. Так, ну і ще давайте на руку висиплю і трішки пшенички і покажу вам, як моя виглядає. Оце сорт Опал, отака пшеничка. Так, слідуюче, це йде канадська пшениця. Ну, бачите, нічим, в принципі, не відрізняється від моєї абсолютно. Тому це для мене дуже дивно.
Ну і остання пшениця Софія Київська, якщо подивитися, то зерно, ну тут реально крупне зерно, класне. Коротше, візуально ми подивилися, тепер давайте ще їх поважимо. Набрав я, як то кажуть, по самий чубок, втрамбував і кожну баночку ми тепер зважимо і подивимось, чи є різниця по вазі даної пшениці. Ну що ж, почнемо давайте з моєї пшенички Опал з чорною етикеткою. Вона не калібрована, вона одразу з-під комбайна. Такою буду, в принципі, одразу я її сіяти. Давайте її важити. Значить, вага 636 грам. Переходимо, друзі, до Софії Київської. Отака протруєна пшеничка. Ставимо її. 636 грам. Без різниці. Ну і давайте, можливо, щось покаже оцей еліта канадська. Ну, друзі, 692 грама. Так, еліта канадська, звичайно, показує набагато потужніший результат.
Ну і для того, друзі, щоб експеримент наш точно був вірний, ми точно знали, яка різниця між цими трьома сортами по вазі, то ми зважимо слоїки. Значить, насіння сорту Опал, ставимо слоїк. Софія Київська — це без етикетки слоїк. І останній слоїк — це в нас сорт канадський Орвіль. 244 грама, тобто він у нас важчий на 10 грам. Це ми, звичайно, друзі, врахуємо, і результати зараз появляться у вас на екрані, скільки яка пшениця важить в об'ємі 0,5 літра.
Ну що ж, друзі, візуально я показав вам, чим вона одна від одної відрізняється. В принципі, ви собі подивіться та й висновки свої робіть. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте про ту чи іншу пшеницю. Значить так, друзі, будете запитувати, де я її купив, ну я одразу ще раз хочу повторитися, що я вам не рекомендую там щось купляти. Ну, в принципі, ви собі купуйте, але рекомендації я такі дати вам не можу, тому що перший рік я в них щось купую. Це Софія Київська була куплена в київського підприємства Ясон Агро. Ну а ця еліта канадська, значить Еліт Сенс Канада. Отака пшениця. Значить, ще раз нагадую, що оця пшениця Софія Київська, Оста з нормою висіву 210 кг на гектар. Цього мішечка 25 кг хватає на 12 соток. Ця канадська пшениця Орвіль, висів 120 кг на гектар, і у цього мішка хватає, друзі, на 16 соток. Коротше, будемо сіяти так, як вказано заводом-виробником.
Ну а цій пшениці опал я посію, друзі, 254 кг на гектар, таку норму висіву, яку я показував в минулому відео, коли налаштовував китайську зернову сівалку. Ну і також, друзі, в чому буде полягати мій експеримент, що я таке покажу вам, що не показував ніхто більше на Ютубі. Все дуже просто, друзі. Оцих три сорта пшениці буде висіватися на одному полі розміром 40 соток, також на одному тому самому ґрунті, виходить, це буде суглинок із одинаковою нормою внесення добрив. Добрива, друзі, будуть внесені як органічні, це гній, перегній в кількості 15 тонн на гектар, і також будуть азотні добрива мінеральні вноситися, це нітромофоска в кількості 200 кг на гектар та селітра в кількості 300 кг на гектар. Це все буде внесено в одне поле, в один час посіяно. Між собою ми ці всі сорта розділимо півметровими полосами і будемо спостерігати за розвитком того чи іншого сорту. Я думаю, що це вам буде дуже цікаво, але мені, я з нетерпінням, в принципі, на це очікую. Для чого я це вам, друзі, хочу зробити? Ну, в першу чергу, це особисто для мене експеримент буде. Полягати він буде в тому, щоб побачити, чи є різниця між елітою та звичайною, в принципі, пшеницею, коли дати інтенсивне підживлення. Я думаю, друзі, що це буде дуже цікаво, і коли ми це все будемо молотити, то подивимося, скільки який сорт всипить. Ну і, звичайно, буде дуже, я думаю, цікаво спостерігати за розвитком, особливо коли буде наливатися колос, так як тут обіцяють 17-сантиметровий колос. До речі, ця пшениця невисока, вона 70 до 85 сантиметрів чи 87 висотою росте. Ми поспостерігаємо за колосом того чи іншого сорту на одному тому самому полі з одним тим самим ґрунтом і з однією тією самою нормою внесення мінеральних та органічних добрив. Отакий тут, друзі, буде експеримент, і саме головне, що ми з цього експерименту візьмемо, це хороше, я надіюся, якісне насіння першої репродукції. Ну і ми вияснимо, звичайно, чи варто сіяти, купляти, точніше, еліту та сіяти її, чи можна сіяти свою пшеницю і давати інтенсивне підживлення і практично там не мати ніякої різниці. Це все покаже, друзі, поле на слідуючий рік. Ну а через 2 тижні, друзі, ми це все будемо висівати. І я вам, звичайно, знімлю відео, як я це все роблю. Ну і процес зростання цієї пшениці, цих трьох сортів, звичайно, буде детально відзнятий. Коротше, отаке сьогоднішнє відео, така, друзі, пшеничка. Надіюся, що вона покаже дійсно класний результат. Буде трошечки затратно для мене цей експеримент, але для вас це буде корисно, для мене теж буде корисно. Надіюся, що все-таки експеримент буде немарним. Тому що ж, пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього експерименту і отакої пшенички. Можливо, хто з вас її сіяв і щось мені цікаве розповість. Тому запрошую всіх написати, звичайно, коментар. Будуть, друзі, особисті якісь запитання, то, звичайно, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете під кожним моїм відео. А так, не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, ну і не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па!